Тоніфі КС – інтенсивний гібрид з ФАО 260, який забезпечує максимальну рентабельність вирощування та широкий спектр господарського використання. Додатковою перевагою Тоніфі КС є швидка вологовіддача, що дозволяє збільшити рентабельність вирощування. Гібрид Тоніфі КС має відмінну якість зерна, що гарантує фермеру високий вихід крупи. Завдяки своїй універсальності гібрид також відмінно підходить для вирощування на силос. Тоніфі КС відмінно адаптований до ранніх строків посіву від плюс 8, тому добре реагує на пониження температур. Гібрид найкраще розкриває потенціал врожайності за інтенсивної та середньоінтенсивної технологій. Рекомендуємо висівати Тоніфі КС на Поліссі та в зоні лісостепу. Тоніфі КС – найкраще поєднання врожайності та рентабельності кукурудзи. Обирайте Тоніфі КС і будьте впевнені в отриманні бажаного прибутку.